Кукурудзяний колобок. В одному селі жила бабуся, самотня і трудолюбива. Якось захотіла вона спекти колобок, а борошна пшеничного не було. Бабуся була кмітлива, подивилася, а в неї є борошно кукурудзяне. І спекла бабуся кукурудзяний колобок, як сонечко. Лежав він на підвіконні, вихолоняв. Бабуся ж пішла звати гостей, щоб скуштувати її колобок. А в цей час колобок стрибнув із підвіконня на призьбу, із призьби на землю і покотився за село. Бабуся поверталася додому, щоб приготуватися до зустрічі гостей. А раптом побачила, що колобок котиться по стежці. Бабуся була смілива і швидка. Біжить вона за колобком і сміється. Раптом колобок зник, а посеред стежки велика темна бездонна яма. Так наша бабуся була ще й смілива. Заплющила вона очі і стрибнула прямо в яму. Опам'яталася на березі широкої підземної річки. Побігла по доріжці берегом. Дивиться, стоїть сухе дерево. Зупинилася бабуся і запитує у дерева: чи не бачив ти мого кукурудзяного колобка? Так, прокотився біля мене в той бік хвилин 10 назад, відповіло дерево. Бабуся побігла далі. А сухим деревом трапилось диво. Воно ожило, зацвіло, бо зробило добру справу. Бабусі допомогло. Біжить, біжить бабуся, дивиться, стоїть ще вище сухе дерево. Зупинилася вона і запитує: чи не котився мимо тебе кукурудзяний колобок? Так, недавно прокотився мимо мене у той бік. Тільки ти туди не ходи. Там живе злий Хо, він тебе з'їсть. Бабуся була хоробра, подумала, чи стане він мене стару й недобру їсти, і побігла далі. А з деревом сталося диво, воно зазеленіло. Біжить бабуся, дивиться, стоїть третє сухе дерево. Висотою майже до неба. Зупинилася бабуся коло нього і запитує: чи не котився мимо тебе кукурудзяний колобок? Так, відповідає сухе дерево. Та раптом як закричить: ховайся, ховайся за мене, злий Хо іде. І бабуся швидко сховалася за сухе дерево, а на доріжці з'явився страшний Хо. Він підійшов до дерева і спитав: чи не проходила тут людина? Ні, проскрипіло дерево. А я чую, як пахне молоде смачне м'ясо, прокричав Хо.
А бабуся була жартівниця. «Це моє м'ясо молоде і смачне», сказала і почала сміятися. Сухе дерево стало скрипіти, та Хо почув сміх бабусі і простяг лапи до дерева, витяг стару бабусю. «Так, – сказав Хо, – я тебе з'їм на вечерю, бо тільки-но пообідав смачним кукурудзяним колобком». «Як, ти з'їв мого колобка?» І почала бабуся бити злого Хо. «Так це ти печеш такі смачні колобки? Значить, будеш в мене жити і пектимеш мені колобки». І стала бабуся жити в Хо і пекла йому колобки. Правда, були вони не такі сонячні й смачні. Одного разу Хо сказав старій: «Багато борошна береш». «А скільки ж треба?» – здивувалася бабуся. А він каже: «Одну жменьку». Бабуся розсміялася, а Хо дістав із-за пояса лопатку і показав жінці. Кладеш жменьку борошна, перевертаєш, уже 10. І віддав Хо чарівну лопатку бабусі. Хай пече колобки. Одного разу злий Хо пішов на прогулянку. А бабуся була смілива, давно вже хотіла втекти від злого Хо. І тут нагода трапилася. Вибігла старенька і побачила на березі річки лодку. Сіла в неї і попливла за течією. А в цей час Хо повернувся додому. Дивиться, нема бабусі. Дуже розсердився він і побіг шукати. Побачив бабусю в лодці аж на середині річки. Опустив Хо голову в річку і почав пити воду. Річка швидко зміліла, а лодка торкнулася дна і зупинилася. Злий Хо повільно пішов до бабусі. Злякалася бабуся, але була вона дуже кмітлива. Згадала про чарівну лопатку. Опустила її в воду і стала перевертати. І вода швидко прибувала. Злий Хо не вмів плавати і тому повернувся назад. Опритомніла бабуся в лодці від яскравого сонця. Підземна річка винесла лодку з бабусею на світ Божий. Так бабуся повернулася у своє село. І досі пече за допомогою чарівної лопатки сонячні кукурудзяні колобки і пригощає ними все село. І я там була, мед пиво пила, по бороді текло, а в устах нічого не було.